Ну і такі удари, як цієї ночі, вже стали регулярними. Ну і є чітким сигналом, що Росія відкидає будь-які спроби завершити війну і хоче продовжити бойові дії. Так само заявив е, президент. Цитую: ми маємо виходити з того, що наразі це основний сценарій для Росії. Отакі ось постійні атаки на енерго нашу мережу. Е, також президент України прокоментував терміни дедлайну для Путіна, які давав Дональд Трамп, президент С Ш А.
Якщо не буде цієї зустрічі, то тоді підтримка у вигляді допомоги, у вигляді санкцій. От ці е, сигнали ми передали президенту Сполучених Штатів. Він кілька тижнів тому сказав, що він віддасть якусь відповідь. Він сказав, що через кілька тижнів. Кілька тижнів – це може бути два або три тижні. Ми сьогодні або на днях будемо говорити з президентом Сполучених Штатів і уточнимо це запитання також.